Що всім доброго ранку. Вирішила наплювати на все нафіг. Ну нафіг воно оце мені нужна головна біль. І поїду на море. Сама. Сама їду на море. Нерви ціліше будуть. Ви теж на море хочете? Тоді ми з вами їдемо сьогодні на море. І я не брешу. Приготуйтеся, беріть купальники, беріть якісь покривалки, і ми з вами їдемо на море. Мама мене проважає, поки не пристягуюсь, тому що мені потрібно буде вийти на пошті. Я вам на стрімі розповідала, що мені потрібно повернути, ну, ті речі, які мені не підійшли. Давай, пока, мам. Не плач, <laughs> жди мене. <laughs> Давай, пока. Не ругайтесь тут з Сашком. <clears throat> О, як листя все піднялося після дощу. Дощ є дощ. Ех. Ні, я поки не пристягуюсь, бо я зараз буду відстягуватися, тому тут по вулиці зо мною нічого не трапиться. Я дійсно їду на море в, господі, Світловодськ. Світловодськ – це таке місто, Кіровоградська область, 25 кілометрів від нас. Звичайно, там є Кременчуцьке море, там дуже гарні пляжі. Ну, я вам море, звичайно, покажу. Але я пошуткувала, ніхто відпочивати на море не буде, тому що, перше, а, вже прохолодне, б, у нас немає часу, я їду зовсім за іншою причиною туди. Вчора все-таки за ліки, які мені потрібно вкрай людині, яку я, це для мене, як, знаєте, яку я дуже поважаю, і я повинна була допомогти. Я замоніторила вчора всі аптеки, вводячи ті ліки. Ви бачили відео. Ну, не треба пікати. І я знайшла дві коробочки в різних аптеках, але в цьому місці. І там, і там по одній коробочці залишилось. Тому оце я їду. Звичайно, там, я не знаю, там дуже давно була в цьому городі, там такі дороги, там нема дорог, там зовсім нема дорог. Я вже думала сісти на автобус і поїхати, залишити машину там на вокзалі, а потім думаю, та ні, я не знаю, де воно знаходиться, різні вулиці, різні аптеки. Потихеньку доїду. Так що ви зрозуміли, я довго, довго інтригу тримати не можу. От я не знаю чому. Ну і держи інтригу, приїхала на море, купатися, одягни купальник, скупайся. Ой, повірять, почнуть писати. Ой, блін, чоловік робить, вона по морям їздить. Я думаю, що на першій хвилині так і подумали. Ну, не можу інтригу тримати, понімаєш? Не можу. Ну, нічого. Так що ми їдемо на море. Зараз, дай Боже, я не знаю, чи з 9, я ж пораньше хочу, чи там 48 годин тримаю, ну я вчора вечором замовила. Чи робить вже пошта, чи не робить, я ніяк не вивчу графік роботи пошти.
Та побачимо все. Тут так зазвичай. О, вже вроді двері відкриті. Так, зараз я отут стану і швиденько збігаю. А ви зі мною, да? Ну, звісно, а як же ж? Так, ну що, тут повезло, очереді. Та що це з цим рулем за это? Очереді не було. Так, я швиденько відправила. І піде посилка. Каже, хорошо, зараз прийду за посилками, якраз заберу. Та мені не к спеху, мені возврат там. Все, поїхали. З Богом, як кажуть, потихеньку, не спіша, поки не жарко, дай Боже, щоб там все було, щоб вони дійсно. Це через оцей сайт «Таблетка», що вони залишили. Я вам скажу, що набагато дешевше замовляти через <laughs> по пішохідному переходу, переходить собака. Замовляти на цьому сайті, але не у всіх аптеках є такі аптеки, що працюють саме через таке замовлення. Ви приїжджаєте і забираєте. Я вам Америку не відкрию, тому що ви це все самі знаєте. А ну, що тут перемикати? Ой, на половинку. Бачите, оця стоечка погана, що видно тільки на половинку. Ну ні. Що потрібно, я вам покажу. Добре? Знаєте, промила, Саша поставив нові двірники ці. І сьогодні я перший раз промила. Гарно миє, нічого сказати, дуже гарно. Вибачте, я вам розповідаю, не знаю, на чому зупинилася, ото хтось там пікне і вимикається зйомка. Оце такі ями, тому що мій Саня теж, як їде на фурі з цього боку, нас через наш міст і через, ну, центр міста не можна фурам їхати. Треба сюди об'їжджати. Он, бачите, попереду пішли фури. І оце фури розбивають, але вибачте, ці фури, хазяїва, вони платять налог, правда ж? Вони платять налог, вони платять кожен літр десь пального там, чи такого пального, там нарахована вже, як кажуть, гривня чи скільки для того, щоб ремонтувати дороги. Чому ж їх ніхто не ремонтує? Оце питання. І знаєте, що саме страшне? Війна, закінчиться війна, не до доріг буде. Людям жити нема де. Так що ці дороги так вони й будуть. Такі страшні, розбиті. Ну тут ще нічого, тут можна хоч трішки об'їхати. А отам далі це просто жах. Таке враження, що, знаєте, били з градів чи що, і оце все порозбиване тут. Просто таке враження. Ну нічого, потихеньку доїдемо. Тільки що там на дорозі білочку збили. Один хвостик пухнастий такий лежить. Ой. Ось починаються ці ліси.
Це Кіровоградська область. Тут було написано раніше Кіровоградська область, Олександрівський район, Олександрійський. І ось тут ліси вліво, ліси вправо. І так їдеш і їдеш. Тут дивіться, яка доріжка залишилася гарнесенька, прямо, прямо гарнесенька. Чому я знаю цю так дорогу? Тому що ми, коли бабушка була жива, царство небесне Сашина, вона в Чигирині мешкала. І ми ж їздили частенько, то їздили саме через цю дорогу. Ой, прямо аж якось незвично, що їдеш і немає отих ямах. Але там ями такі неглибокі, 60 і нормально, ніде не попадаєш. Я, чесно кажучи, знаєте, як оце їду, то я дивлюся попереду машину, як вона об'їжджає таке. Я оце ось проїхали зараз у цю посадку. Це оце, що німці вели газопровід. Що вибачте, з Росії тягли в Європу. Оце отут проходив цей газопровід. Ну, проходив він тут, одна із точок. Зараз, мабуть, уже немає, я не знаю. Я ж кажу, що дівчат так багато заміж повиходило. О, тут навіть можна і на п'яту перемкнутися. Оце да. Краса, правда? На Черкаси сюди їхати можна. Багаття має зігрівати, а не ліс знищувати. І це правильно. А то люди приходять в ліс, починають палити, потім не затушили. І пожежа. І тут дорогу нещодавно робили. Цікаво, що тут робили, а там далі ні. Оце ми наліво. Силікатні вироби, туди наліво їхали. Ой, там білі гриби, які були. Але це було 20 років тому назад. Дуже давно це вже все було. А тут уже осінь, уже дивіться, дуби. Цей регіон дуже славиться дубами. Оце все дерева, ну, крім сосни, це все дуби. Вже жовтіють. Ой, готується теж до осені все. Так, ну що, ось ми приїхали. В'їжджаємо. Те, що я вам казала, бачите, будемо їхати за фурами, тому що вони сюди їдуть, ну, їм сюди дозволено. Оці плити, вони просто попіднімані. Мене попереджали. Бачите, які тут переїздочки. Ну, нічого, потихеньку. Фу, пилюка, звісно, від цих фур. Ну, нічого. Оце будемо їхати, їхати і заїдемо в місто Світловодськ.
Тут швидко не поїдеш, тому що тут понасипали. Мама, не горюй. Так, щоб вас не закачало, я вимикаю вас. Знаєте, я вам скажу, що <laughs> по таких ямах я ще в житті не їздила. Просто більше другої не їдеш. І то ще... Так це я дивлюся, що вони ще трішки засипали їх. Чому тут немає знака «Стоп»? Просто жах. Зато в них є тут АТБ. Так, я думаю, що нам по головній треба сюди повертати треба. А чого я не включила геолокацію? Я їду, знаєте, по своєму, як кажуть, мабуть, потрібно було їхати туди. Це, мабуть, я круг накидаю. Ну, добре, поїду по-старому. Геолокацію не вімкнула. Це ерунда. Саме головне, щоб були ліки. Щоб не киданули, як кажуть. Тут, по ідеї, в двох різних аптеках по одній коробочці, дві коробочки є. А мені потрібно хоча б дві коробочки. Мене просто закачало, люди добрі. Це жах, це просто жах. Хіба отак люди можуть жити? Це ж просто жахіття. Зато прямо он уже море. Зараз будемо купатися на морі. Так, світлофор тут щось не працює. Нам потрібно наліво. Бачите море отам прямо? Отам, отам, ото море. Так, повертаємо. Ну, тут центральна вулиця, я йду, так, Героїв України, те, що мені потрібно, Героїв України 1. Тут нічого. Саме таке місто, воно непогане. Але дорога, люди добрі, я не бачила такого. Вона з плит, плити попіднімалися. Це жах. Просто жах. Розкудріть твою на коромисла. Ой, це нам далі їхати. Тут тільки 5, а нам потрібно 41. Коротше, будемо дивитися аптеки. Офігеть. Просто офігеть. Так, яке тут Герой України 10, це не воно.
Я ж таки не вімкнула геолокацію. Так, це їхня центральна частина. Нам потрібно назад буде повернути ось сюди направо. І там ми виїдемо. О, бачите, алея теж героїв справа. Теж багато загиблих. Небесна сотня, ці. Боже, які молоді хлопці, красиві та молоді. Ну, в самому місті тут нормально дорога. І машин багато. Так, зараз я буду дивитися точну адресу, вибачте. У них центр розділяє такий гарний парк. Подивіться, яка краса. Я ж кажу, що город такий, місто було таке чисте, зелене. Таке місто непогане, але дороги – це просто жах. Так, я думаю, що то вона аптека, вон вона, бачите, наверху 41. Це тут ось УЗІ, масаж. Нам це не потрібно, тут щось роблять. Ось. Але я скажу, що люди звикають до свого міста, до свого життя і живуть. Мені це дико, тому що все-таки у нас місто дуже гарне. Так, ну ходімте, дай Боже, щоб нам тут повезло. Це перша аптека. Я дуже, дуже, як кажуть, розстроєна. Дві аптеки, які я замовила, і все те. В одній аптеки я взяла, тому що я зателефонувала, там один місяць і 10 днів залишилося до кінця терміну. І в цій же ж аптеці точно такий термін. Кажу, вибачте, я брати не буду, тому що зателефонувала, кажуть, бери одну коробочку, за один місяць це все вип'ється по дозуванню. Тому немає цих ліків і немає сенсу навіть їх уже шукати. Тобто те, що на залишку було, я заїхала в цю аптеку, де я бронювала, думаю, можливо, там буде інше. Ні. Так само. 10 число. Підожди, якого там місяця? Та я вже не пам'ятаю, коротше говоря. Ну тут дешевше в цій аптеці. Бачите, тут я купила дорожче, хоч уже термін придатності, тут дешевше. Ну нічого, кажу, ні, вибачте, я брати не буду, тому що мені це, я не пройшла машину, мені це не підходить. Так що проїхала. Ну нічого, зараз ми з вами поїдемо на море. <laughs> І це скрасе, як кажуть наші. Підожди, де моя машина? Щось я йду, йду. А, воно. Загубила машину.
Таке місто, дивіться, і комп'ютерний центр, і простір краси, і школа така велика. Непогане місто. Якби дороги були нормальні. Бачите, тут цей тротуар зробили. Стоматологічних дуже багато. Ух ти, камеру повісили, щоб за сіткою, мабуть, дивитися. Автозапчастини. Дивіться, як гарно зроблено. Так, Алла, куди ти пішла? Пройшла свою <laughs> машину і пішла. Ну нічого, все нормально. Їдемо додому. Ні, ми їдемо на море. Дивіться, гарно попереду, прямо там море видно. Але воно зліва теж іде. Зараз ми десь... Так, куди ти біжиш? Мабуть, повернемо, щоб не їхати на те. Глянь, з правого ряда хреняк наліво. Сплошну пересік і повернув. От тобі, будь ласка. От тобі їздуни. Так я буду дивитися уважно, можливо, тут десь буде так поворот, щоб доїхати аж до моря. Пахне морем. Це так називається. Воно не солоне. Ой, Боже, бідний воїн. Трішки хромає, мабуть, у госпіталі був. Ой, можливо, тут потрібно було повернути. Додому сюди направо це точно. Я думала, отут, а тут, мабуть, немає дороги. Так чи є? А ну зараз. Та ні, є. Ну, я знаю, що зліва море. Так ми раз в Києві заїхали. Ну, чого ти став? Та поїхали Київ подивимося, нам в аеропорт рано ще було. Та поїхали, поїхали, та поїхали в таке, кажу, та воно ж паралельно вулиця, мабуть. Так ми єлі-єлі встигли на літак. А я зараз запитаю ось у жіночки. Добрий день, а якщо я так прямо поїду, я до моря доїду чи ні? Ні, не доїду. А там далеко йти?
Ні, спуститься до лінії. Остав там машину, внизу там дорога.
А, прямо отут, да? Там уже море далі. Ага, дякую вам. Дякую, хоч.
Туди заїхати треба тудою, повертатися там, коротше. Ну, як ти
Короче, мимо автостанції туди прямо, да? А, тоді я поїду туди, дякую. Дякую вам. О, бачите? Дякую. Знову таки паралельність не спрацювала. Паралельність не спрацювала, тому вчіться у мене, на моїх помилках, як кажуть.
Я до автостанції приближатися, мені страшно ту дорогу. Я просто в жахітті. Ні, сюди прямо поїдемо, ми зріжемо великий кут. Так, тут не дуже гарний це перехрестя тут і. Спасибо. Так гарно чоловік зліва мені вступив, я йому воздушний поцілуй послала. Справа зліва і тут зліва підпирає. Ну, бачите, гарний водій зупинився, тому що тут пішохідний перехід, що потрібно пропустити пішохода. І це. Боже, завдяки цим лікам я побувала в місці, де. Ой-ой-ой, глянь, вікно <laughs> відкрила, все встає дибки. Так, і оце отуто нам потрібно повернути наліво. Отак, і ми з вами побачимо море. Тут теж такий світофор не працює, справа, ну вони повертають. Так. Давай, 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 ми отак поїдемо. Отак, отак, все. Ось воно море, вже пахне морем, люди добрі. Ай, як пахне гарно. А що ми там сокоти? Чи в колесо щось застряло? Да, щось застряло, мабуть. Так, ми зараз тут на цій стояночки станемо. Отак. Готові? Пішли на море.